Після двадцяти трьох років і трьох поколінь легендарної Mazda шість бренд робить сміливий крок, прощаючись із двигунами внутрішнього згоряння в середньорозмірному седані. На зміну приходить повністю електрична Mazda шість e. Новинка поєднує традиційний японський дизайн із сучасними технологіями та несподіваними інноваціями, що підкреслюють прагнення Mazda до досконалості. Однак під капотом вже не знайти класичного «зроблено в Японії». Зростаюча конкуренція на ринку електромобілів змусила Mazda прийняти нові виклики, щоб змагатися з такими моделями, як Volkswagen ай ді сім і Hyundai Ioniq шість. Mazda шість e, створена на базі чотиридверного седана і зет шість, спочатку розробленого для Китаю, але отримала суттєві вдосконалення для європейського ринку. Модель вирізняється покращеними технічними характеристиками та багатшим оснащенням, завдяки чому здатна кинути виклик навіть популярній Tesla Model три. Але чи зможе витонченість японського дизайну, сучасні електроприводи та унікальні функції підкорити серця фанатів Tesla? Нова Mazda шість e є фактично аналогом китайської Mazda і зет шість, яка була представлена у квітні минулого року. В Китаї нова модель доступна як у повністю електричній версії, так і з варіантом, оснащеним півторалітровим бензиновим двигуном, який використовується як розширювач запасу ходу. Mazda і зет шість виробляється на спільному підприємстві з компанією Changan у Китаї. Завдяки цьому модель отримала багато спільних компонентів, що підкреслює її технологічну спорідненість із сучасними китайськими електромобілями. В Європі ж Mazda шість e пропонуватиметься у двох задньопривідних суто електричних модифікаціях, які відрізняються головним чином ємністю акумулятора та запасом ходу. Базовий варіант називається e-Skyactiv і використовує літій-залізофосфатну батарею, яка є не тільки більш довговічною, але й менш сприйнятливою до температурних коливань. Вона пропонує загальну ємність шістдесят вісім і вісім кіловат годин і забезпечує запас ходу до чотирьохсот сімдесяти дев'яти кілометрів відповідно до циклу дабл ю ел ті пі. А електромотор потужністю двісті п'ятдесят вісім кінських сил і крутним моментом триста двадцять ньютон-метр забезпечує прискорення від нуля до ста кілометрів на годину за сім і шість секунд. Функція швидкого заряджання потужністю до двохсот кіловат забезпечує можливість поповнити заряд батареї з десяти до вісімдесяти відсотків лише за двадцять дві хвилини.
Другий варіант з подовженим запасом ходу e-Skyactiv Long Range, з іншого боку, використовує нікель-кобальт-марганцеву батарею ємністю вісімдесят кіловат годин. Це забезпечує запас ходу до п'ятисот п'ятдесяти двох кілометрів. Незважаючи на дещо меншу потужність двісті сорок п'ять кінських сил, крутний момент залишається незмінним і складає триста двадцять ньютон-метр. Розгін від нуля до ста кілометрів на годину трохи гірший – сім і вісім секунд. Під час швидкої зарядки ця версія досягає максимуму дев'яносто п'ять кіловат. Це означає, що цикл зарядки з десяти до вісімдесяти відсотків займає приблизно сорок п'ять хвилин. Обидві версії розгоняються до максимальної швидкості сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Обидва варіанти оснащені трифазним підключенням змінного струму, що дозволяє використовувати одинадцятикіловатний зарядний пристрій. Повний цикл заряджання через домашній пристрій займає від восьми до дев'яти з половиною годин залежно від розміру батареї. Електрична Mazda шість дві тисячі двадцять п'ятого року вже не є звичайним седаном, це стильний ліфтбек. До того ж, він дещо більший за попередню модель з розмірами чотири тисячі дев'ятсот двадцять один міліметр завдовжки, тисяча вісімсот дев'яносто завширшки та тисяча чотириста вісімдесят п'ять заввишки. Таким чином, автомобіль виріс у довжину на п'ятдесят один міліметр, в ширину на п'ятдесят міліметрів та в висоту на тридцять п'ять міліметрів. Колісна база також збільшилась на шістдесят п'ять міліметрів і тепер становить дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, а кліренс навпаки зменшився зі ста шістдесяти п'яти до ста двадцяти міліметрів. Нова Mazda шість вирізняється оптичним дизайном з клиноподібним силуетом. У неї довгий капот, вигнутий дах та вкорочена припіднята корма. Передня частина витримана в традиційному стилі марки та оформлена у стилі Mazda Kodo. Шістка має виразну решітку радіатора з лед підсвіткою, яка інформує про стан батареї під час зарядки. Автомобіль у японському дизайні привертає увагу завдяки таким деталям, як безкаркасні бічні вікна, висувні дверні ручки, які вписуються в рівень із кузовом, задні ліхтарі на всю ширину з написом «Mazda» по центру кришки багажника, а світловідбивний ефект нижніх частин дверей, навіяний бризками катера, що летить по воді, посилює загальне враження. Задній спойлер, що висувається електроприводом, забезпечує додаткову притискну силу на швидкості від дев'яноста кілометрів на годину і підкреслює спортивну елегантність автомобіля. Спойлер знову автоматично втягується, якщо автомобіль рухається зі швидкістю нижче п'ятдесяти кілометрів на годину більше трьох секунд. А колеса з дев'ятнадцятидюймовими дисками, які крім спортивного дизайну з п'ятьма спицями та матових чорних поверхонь також забезпечують покращену аеродинаміку. На вибір буде пропонуватися вісім кольорів екстер'єру, включаючи мідний, сірий та культовий червоний Soul Red від Mazda.
Автомобіль має розподіл ваги п'ятдесят на п'ятдесят та багатоважелеву задню підвіску. В компанії стверджують, що ретельно налаштовані характеристики гальмування та керування, які лінійно реагують на дії водія, створюють відчуття автомобіль та водій як одне ціле. Удосконалена інтегрована система керування гальмами забезпечує плавний перехід між прискоренням, проходженням поворотів та уповільненням. Інтер'єр натхнений японською естетикою та філософією, що акцентує увагу на просторі та спокої, випромінює чистоту та гармонію. Простір оздоблений високоякісними матеріалами, плавними лініями та сучасним дизайном з плаваючою панеллю приладів. Панорамний скляний дах – стандартна опція, хоча в вищій комплектації передбачений електричний сонцезахисний козирок для додаткового комфорту. Загалом, салон доступний у трьох кольорах. У комплектації Такумі ви можете вибрати між теплими бежевими або чорними чохлами на сидіння зі штучної шкіри, а версія Такумі Плюс розставляє візуальні акценти за допомогою поєднання світло-коричневих чохлів з високоякісної шкіри напа і елегантної замші. Ідея інтегрованих підголівників у єдиному стилі додає елегантності та комфортності інтер'єру. У салоні чотирнадцять і шість дюймовий сенсорний екран розроблено для інтуїтивно зрозумілого управління та інтерфейсу користувача, схожого на смартфон. На додаток до сенсорного екрану також є десяти і двохдюймова цифрова панель приладів і проєкційний дисплей доповненої реальності, який проєктує інформацію про водіння на лобове скло за допомогою віртуального п'ятдесятидюймового дисплея. З приємного сніговий режим, який покращує читання у білу погоду за допомогою синього підсвічування, звукова система Sony з чотирнадцятьма динаміками, бездротові Apple CarPlay та Android Auto, а також опція бездротової зарядки для смартфонів. Серед функцій – голосове управління дев'ятьма європейськими мовами та управління жестами. Mazda подбала і про задніх пасажирів. Додатковий сенсорний екран дозволяє індивідуально керувати клімат-контролем та сонцезахисною шторкою. Загалом Mazda шість e вирізняється просторим салоном із простором над головою дев'ятсот вісімдесят вісім міліметрів спереду та дев'ятсот шістдесят три міліметри ззаду, які є найкращими показниками в класі. Місце для зберігання також продумано, хоча його і не так багато. На додаток до основного багажника, який вміщує від трьохсот тридцяти до семисот літрів при складених сидіннях, сімдесятилітровий відсік під капотом пропонує місце для зарядного кабелю та менших предметів багажу.
Неочікуваним та цікавим є оснащення новинки шістьма розумними режимами, які автоматично налаштовують функції автомобіля. Режим від'їзду підтримує комфортну температуру всередині для пасажирів чи предметів. Режим відпочинку готує автомобіль до тривалого відпочинку, регулюючи сидіння та вимикаючи освітлення. Режим релаксації налаштовує сидіння, кондиціонер, вікна, освітлення та музику для короткочасного відпочинку з можливістю встановити будильник. Режим автомийки готує автомобіль до миття, складаючи дзеркала та забираючи спойлер. Режим приватного дзвінка вимикає Bluetooth та меню дзвінка для конфіденційності. Режим свіжого повітря відкриває вікно та активує кондиціонер для вентиляції. Крім того, після залишення автомобіля сидіння автоматично відсувається на десять сантиметрів, дверні ручки ховаються, а дзеркала складаються з сигналом при замиканні. Що стосується безпеки, Mazda на додаток до дев'яти подушок безпеки оснащена широким спектром передових технологій активної безпеки, як то попередження про вихід зі смуги руху, моніторинг сліпих зон, передня та задня система екстреного гальмування, система моніторингу спереду та ззаду, попередження про відстань та швидкість, попередження про перехресний рух ззаду, попередження про вихід, запобігання повторним зіткненням та адаптивний круїз-контроль. Електрична шістка відстежує оточення за допомогою камер M-Pixel, радара міліметрового діапазону та ультразвукового радара. Система моніторингу присутності попереджає водія, якщо дитина чи тварина залишилися в авто. Mazda планує випустити нову електричну шістку влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціни ще не оголошено, але компанія підтвердила початкову ціну в Європі близько сорока п'яти тисяч євро. Це включає шестирічну гарантію та восьмирічну гарантію на батарею з мінімальною ємністю сімдесят відсотків. Mazda шість і дві тисячі двадцять п'ятого року – це новий етап у розвитку бренду, що поєднує японську естетику з сучасними технологіями. Хоча цей автомобіль іде на зміну класичним бензиновим моделям, він успішно відповідає сучасним вимогам ринку, демонструючи потужну технічну базу та стильний вигляд. Чи зможе Mazda шість і скласти конкуренцію лідерам електричного сегменту, покаже час, але його інноваційні функції, просторий інтер'єр та технічні характеристики обіцяють зробити його гідним вибором для багатьох водіїв. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.